На телеканалі Н Т К інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Коломию відвідала Ганна Остапенко, авторка підручників для нової української школи.
Тільки тут, в Коломиї, в класі пані Марії, проходить апробація цих посібників.
Прикарпатські діти взяли участь у важкоатлетичному відкритому чемпіонаті Коломиї.
Ці діти все мене питали, коли вже змагання будуть.
На телеканалі Н Т К стартує новий проєкт «Громадимо».
А з якою метою ви приїхали?
Коломию відвідала Ганна Остапенко, авторка підручників для нової української школи. Вона спілкувалась із педагогами та студентами і насамперед учнями. Ганна Остапенко завітала у Коломийський ліцей номер один імені Василя Стефаника, адже тут навчаються учні, які перші в Україні знайомляться з новими підручниками авторства Ганни Остапенко та її колег із видавництва «Світич». На уроці другого Б-класу побували мої колеги.
Другокласник Владислав ділиться своїми здобутками за два роки навчання у школі.
Я дізнався, як гарно писати, читати навчився гарно.
Його однокласник, теж Владислав, переконує, навчатись геть не нудно, підручники, з якими працюють, дуже цікаві.
Вони дуже класні і в них дуже багато інформації. Запам'ятались комікси, бо вони там дуже класні.
А ще цікаво, що у навчальних посібниках трапляється інформація про рідне місто Коломию, ділиться другокласниця Вікторія.
Мені подобається вчити ці книжки, в них багато є цікавого, і для нас їх створила наша авторка Ганна Остапенко.
Ганна Остапенко – одна із авторок посібників для нової української школи, відома педагогиня, редакторка журналу «Джміль». Сьогодні завітала у Коломию, зокрема у місцевий ліцей номер один імені Василя Стефаника, адже тут за її підручниками навчається другий Б-клас. Це перший в Україні клас, який розпочав навчання за інтегрованим курсом із посібниками Ганни Остапенко, зокрема.
Ось такого посібника ще ніде-ніде в школі немає. Тільки тут, в Коломиї, в класі пані Марії, проходить апробація цих посібників. Оце вже, власне, зроблений ем, на, в друкарні, а ті, за якими займаються діти, вони ще можуть навіть інакше трошки виглядати, тому що ми їх друкували е, саме для апробації в цьому класі.
Марія Андрійчук, вчителька-методистка, класна керівниця другого Б-класу Коломийського ліцею номер один. Вже шість років працює із підручниками видавництва «Світоч». Зокрема, коли розпочала навчати два роки тому своїх сьогодні вже другокласників, звернулась до авторки посібників Ганни Остапенко, аби отримати підручники для учнів. Так і зародилась співпраця, пригадує пані Марія.
Буває так, що ми змінюємо тексти, вправи, доповнюємо. Наприклад, в українській мові в букварику є замало складових таблиць, я доповнювала це роздруківками.
Е, ну, така жива співпраця і взаємодія з авторкою, і зі мною, як з вчителем-практиком, і з моїми учнями.
Родзинка посібників у тому, продовжує Марія Андрійчук, що підручники із різних предметів поєднані тематично і хронологічно. Це дає можливість учням отримати більш глибокі знання.
Підручники Я Д С і українська мова видавництва «Світоч», вони є в комплекті. Це є інтегрований курс, в яких єдина тема як на Я Д С, так і на уроці української мови. Підручники надзвичайно є цікаві, вони є сучасні.
А ще Марія Андрійчук розробила методичне забезпечення для вчителів, які навчатимуть дітей за посібниками Ганни Остапенко.
До кожного уроку протягом першого класу сто сімдесят уроків на сайті виставлені всі презентаційні матеріали, відео, аудіо, роздруківки, все для того, щоб успішно провести урок. Мої колеги вже цьогоріч працюють з цими посібниками. Вони кажуть, що їм добре працювати, що є результат, що менше часу їм йде на підготовку до уроку. І я тому дуже тішуся.
Праця авторів, учнів і педагогів-практиків робить українську освіту більш прогресивною та якісною, впевнена Ганна Остапенко. Яскравий приклад – це її співпраця із класом Марії Андрійчук із Стефаникової школи.
Ми відчули, що ми є така дуже міцна команда. Для посібника до того, як він пойде на експертизу і на конкурс, дуже важливо, щоб він побував в справжньому класі, щоб діти пописали ці завдання і мати зворотний зв'язок від вчителя. То ось цей посібник буквар для першого класу пані Марія повністю з цими дітками апробувала.
До слова, посібники і робочі зошити інтегрованого курсу авторства Ганни Остапенко та її колег із видавництва «Світоч» відповідають типовій освітній програмі і рекомендовані Міністерством освіти і науки України.
Мій досвід освітньої подорожі. Викладачка Коломийського педагогічного коледжу Валентина Кравчук поділилась надихаючими історіями про своє стажування в Америці. Оскільки учасниками зустрічі були викладачі та випускники педколеджу, акцент зробили на тамтешній системі освіти. Деталі в сюжеті.
Валентина Кравчук разом зі своїми студентками дефілюють в образі стюардес з валізами в руках. У такий креативний спосіб запрошують присутніх в освітню подорож за океан. У Сполучених Штатах Америки Валентина Кравчук провела три тижні у березні цього року. Там вона стажувалася в Мічиганському державному університеті та брала участь у масштабній конференції «ТІСОЛ». До слова, цей захід згуртував вісім тисяч викладачів англійської мови з понад ста країн світу. З України була делегація із двадцяти осіб. Викладачка Коломийського педколеджу – єдина представниця Прикарпаття.
Жартую, що я або навчаю, або сама навчаюся, розумієте? Тобто ніколи не стою на місці, завжди цікаво зустрічатися з однодумцями, з професіоналами, дізнаватися щось нове і, власне, імплементувати у це в свій процес викладання.
Чи не найбільше вражень у пані Валентини від Мічиганського університету? Там вона провела десять днів.
В структурі університету є сімнадцять коледжів, і які готують так само в середньому п'ятнадцять тисяч спеціалістів кожен. Дуже гнучкий навчальний план, де студенти можуть обирати предмети, які їх цікавлять, а також величезний кампус. Це місто в місті, скажімо так. Тобто кількість студентів п'ятдесят п'ять тисяч перевищує кількість жителів міста Іст-Лансінгу. В кампусі є дуже багато, більше двадцяти тисяч дерев, які садили історичні постаті, власне, які навчалися в цьому університеті, ботанічний сад, їхня власна обсерваторія, музеї, галереї і величезний стадіон, який вміщує сімдесят п'ять тисяч вболівальників. Що ще вражає, це дуже висока оснащеність лабораторій, навчальних кабінетів, особливо бібліотеки, де і це, і студенти мають доступ до цього всього обладнання. Тобто вони безкоштовно користуються ноутбуками, різними інтерактивними системами, принтерами і так далі. Власне, бібліотеки там працюють двадцять чотири на сім. Це нас теж дуже вразило.
Викладачка додає, особливо цінним було побачити, наскільки багато уваги в Сполучених Штатах Америки приділяють зв'язку між психічним здоров'ям та психологічною підтримкою студентів, що досягається через соціальне та емоційне навчання.
В цих закладах дбають не тільки про якість знань, а про емоційний стан студентів. І, власне, для цього кожен, за кожним студентом закріплений психолог, до якого будь-коли студент може звернутися, а також коуч, кар'єрний коуч, який допомагає з складанням резюме, з підготує до співбесіди. І що вражає, так само у них є така цікава зона, де може студент, коли йде на співбесіду, власне, скористатися одягом, якщо в нього такого немає. Дуже багато так само дбають про студентів з особливими потребами. Тобто в них є службові собаки, в них спеціалісти є, які навчені працювати з такими людьми, в них є перекладачі з мови жестів.
Отриманий досвід під час стажування в Америці Валентина Кравчук вже успішно втілює в Коломийському педагогічному коледжі.
Перш за все, це я познайомилася з новими методиками викладання. Так? Друге, це соціально-емоційним навчанням, який після проходження цього курсу я його інтегрувала в предмет англійська мова за професійним спрямуванням. І це безпосереднє знайомство з професіоналами своїми справами не тільки в Україні, це нетворкінг, не тільки нетворкінг, та не тільки в Україні, а і на міжнародному рівні. Зокрема, у нас вже після моєї повернення мого було проведення три тренінги моїми колегами з Бердянського університету, це доктори наук, доценти з Бердянського університету, Прикарпатського університету і Уманського університету. Плануємо далі співпрацю з спеціалістами зі Сполучених Штатів.
Пані Валентина планує продовжувати вдосконалювати свої методики викладання поширювати знання про соціально-емоційне навчання серед колег в Україні та брати участь у міжнародних конференціях і стажуваннях.
Мазурка Шопена чи Адажіо Баха для Едварда Пнівчука немає проблеми виконати складний твір будь-якого відомого композитора. Десятилітній учень Коломийської дитячої музичної школи номер один імені Анатолія Кос-Анатольського вже відіграв свій сольний концерт «Дебют моєї творчості». З юним талантом поспілкувались і ми.
Гімн України був одним із перших творів, який ще маленький Едвард любив виконувати на дитячому інструменті. Тепер йому десять, і його називають унікальною дитиною. Едвард Пнівчук виконує надскладні твори відомих композиторів. Його пальці не за віком вправно бігають клавішами фортепіано і уміло підкорюють їх. Едвард не за віком розумна і розвинена дитина. Музикою він почав цікавитися ще в зовсім юному віці. Відчув, що дуже хоче опанувати різні музичні інструменти. Тепер виконує складні композиції. На їх вивчення Едварду достатньо кілька днів.
Мені вчителька грає твори, я слухаю їх. Мені деякі твори подобаються, деякі не сильно. І ті, які мені подобаються, ми вибираємо, граємо. І вивчаю твори я не сильно довго, приблизно може йти на вивчення два, три, чотири дні. Зараз мої улюблені – це мазурка Шопена і м, Адажіо Баха.
Окрім таланту швидко опановувати складні твори відомих композиторів, юний маестро пише і власні композиції. Їх у його доробку вже п'ятнадцять. Каже, на цьому зупинятися не планує, хоче створювати ще більше якісної музики.
Почав писати я приблизно в другому класі фортепіано. Я захотів був написати свій твір і написав. Це був перший образа. Дивно, чого такий. <laughs> І потім я ну, потім я почав ще писати, ще, і так я більше написав творів, і зараз я вже люблю писати твори трохи.
Едвард – вихованець Любові Хомич. Викладачка каже, як тільки він прийшов до музичної школи, відразу стало зрозуміло – талановитий, обдарований, надзвичайно розвинений. Він досягне великих успіхів. І сольний концерт тому яскраве свідчення.
Хлопчик дуже розумний, толерантний, обдарований. От нарешті здійснилась його мрія дати сольний концерт. Дебют моєї творчості. Ну, от в концерті прозвучать твори Баха, Марчелло, Дремлюги, Шопена, Госека, Сузукі.
Едвард грає на фортепіано, на скрипці, співає і пише власні композиції. В концерті сьогодні так само беруть участь вокальний гурт «Дзвіночки» під керівництвом Надії Томич. І з камерним оркестром викладачів нашої школи він заграє концерт Гайдна, третю частину. Керівник Любомир Лехник, а Едвард буде соліст.
Такі успіхи учнів не можуть не тішити викладачів, каже директор музичної школи номер один Віталій Крив'юк. Керівник розповідає, у цьому навчальному закладі роблять усе, щоб діти мали змогу розвивати свої музичні таланти.
Ми дуже тішимося, що діти вдало і розвиваються, і знаходять у нашій школі тих викладачів, які їм допомагають розвинути як власний талант, так і свої композиторські здібності. І це чудово, бо дитина просто від своєї творчості стає щасливою. Ну, відповідно, теж викладачі отримують моральне задоволення, коли їхні настанови втілюються в таку величезну творчість маленької ще дитинки. І для нас це дуже святково, урочисто і поважно, адже вже про цю дитину знають і в області, знають вже і у Львові. І нещодавно приїжджали до нас, давали майстер-клас поважні піаністи, і, послухавши Едварда, навіть попросили, щоб він для них написав якусь композицію.
Безумовно, найбільше пишаються досягненням Едварда його рідні. Вони прийшли підтримати юного таланта на сольному концерті. Найбільш переживає мама. Тетяна Пнівчук розповідає, Едвард росте у творчій родині. І його починання та схильність до музики відразу усі підтримали. А ще пані Тетяна дуже вдячна колективу школи за розвиток таланту її сина.
Ми це помітили ще з маличку, коли він лише почав розвиватися з чотирьох-п'яти років, почав цікавитися іграшковими піаніно. І на першому інструменті це було іграшкове піаніно, а потім скачував гаджет на телефоні і також пальчиками грав на, на гаджеті. І ми вирішили, що треба його давати вчитися і розвивати, тому що ми побачили, що дитина чує музику, відчуває клавіатуру, що є дуже, то зразу замітно і зразу чути, чи дитина може це, може це тягнути. І в майбутньому він почав дуже стрімко розвиватися і зараз вже навчається, цього року закінчує перший рік скрипочки, що є дуже важливим, і співає в ансамблі, приймає участь у гуртках. І ну, тут він себе відчуває як риба у воді, можна сказати. У мене в сім'ї з роду мого багато було самоуків. Колись трошки важче було це розвивати, тому що були батьки дуже зайняті. Я сама хотіла колись поступити на фортепіано, але то такий був інший час, то було важче. Мій тато зробив цимбали своїми власними руками, тому що він з маличку грав весілля. Весілля був самоуком.
І нам здається, що іменно Едвард, він має оту таку жилочку, яка передається, тому що він, ну, ну видно, що він хоче цього, він чує музику, він творить її.
Едвард поки виконує складні композиції, пише власні твори, але має ще одну мрію.
Збудувати свою музичну консерваторію і стати там директором.
На телеканалі ен те ка стартує новий проєкт у програмі «Громадимо». Ми накопичили багато цікавої інформації про міста, села та людей територіальних громад. Не пропустіть, щоб дізнатися більше про відоме та відкрите для себе абсолютно нове. Запевняємо, маємо чим вас здивувати. Прем'єра вже цього четверга одразу після подій дня на телеканалі ен те ка, а повтор у неділю після програми «Події тижня». У першій програмі «Громадимо» розповімо про Заболотів.
Що ви бачите перед собою?
Топірець з отвором.
Недобре.
Діаманти.
Недобре.
двісті гривень.
Не, недобре. Кросівки. Недобре.
Костел.
Ні, недобре. Є хто дома?
А з якою метою ви приїхали?
Це програма «Громадимо». Я спішу. За, за, за швидко.
Важкоатлетичні змагання для дітей, які ще не виступали на публічній арені, відбулись у Коломиї. Хлопці та дівчата від десяти до п'ятнадцяти років взяли участь у місцевому відкритому чемпіонаті міста, щоб продемонструвати те, чого навчилися у своїх тренувальних залах.
Шість десятків хлопців та дівчат з Косова, Калуша, Галича, Івано-Франківська приїхали до Коломиї на відкритий чемпіонат міста. Усі як один хочуть показати свій найкращий результат. Для одинадцятирічного Максима це перший досвід виступу перед глядачами. Досі його результати оцінював лише тренер. Тепер спостерігають і судді. Це додає хвилювань, каже хлопець.
М-м, страх.
Найважливіше, розповідає Максим, дотриматися усіх настанов тренера, і тоді все вдасться.
Я не хочу підвести тренера і показати найкращий результат.
Хвилювання юних спортсменів розуміє заслужений тренер України Микола Чабан. Але каже, кожен повинен зробити цей важливий крок – вийти на публічну арену.
Піднімати на помостки в залі то є одне, а вийти на де трошки людей є, то зовсім інше. Це відкритий чемпіонат міста Коломиї. Це приїхав у нас Косів, Калуш, Франківськ, Галич. Для тих дітей, які, в принципі, ще ніде не вступали. А ці діти все мене питали, коли вже змагання будуть.
Саме такі змагання, каже Микола Чабан, чудова нагода для спортсменів і тренерів побачити сильні та слабкі сторони і зробити роботу над помилками.
Я впевнений, що десь, напевно, п'ятдесят з них вже не буде штангістами, це точно. Але будуть зато здоровими дітьми.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.